Правоохоронці не лише займаються пошуком правопорушників, а й дбають про безпеку найменших мешканців міста. В умовах нашого часу, коли відбувається постійне вимкнення вуличного освітлення, саме діти входять до групи ризиків аварій на дорозі. Щоб зберегти життя та здоров'я маленьких кам'янчан, поліцейські провели черговий просвітницький захід. Слухали, спостерігали та цікавилися побаченим здобувачі освіти молодших класів ліцею номер двадцять три.
Софійка та Дмитрик – четвертокласники. Після занять у ліцеї діти відвідують гуртки, тож додому повертаються вже коли починає сутеніти. Про правила поведінки на дорозі у темний час доби знають від батьків та вчителів, але зустріч з поліцейськими з цього приводу для них сьогодні вперше. Відповідальна за організацію таких просвітницьких заходів по місту та Кам'янському району старший лейтенант Любов Головій наголошує, щоб бути помітними на дорозі водіям, дітям обов'язково треба мати світловідбиваючі елементи на одязі або шкільному рюкзаку.
Кожна дитина повинна розуміти, що вона несе відповідальність, та її батьки несуть відповідальність за неї на дорозі, тому що водію не завжди видно, що відбувається на дорозі.
Після роз'яснювальної інформації та відгадування загадок перейшли до найцікавішого – презентації екіпірування патрульних поліцейських. Справжній бронежилет, каска, світловідбиваюча поліцейська жилетка та спецзасоби, які діти не тільки оглянули, але й наввипередки приміряли та фотографувалися. А для більшої реалістичності ліцеїсти мали ще й можливість посидіти в поліцейському авто. Спостерігав за позитивними емоціями учнів вчитель інформатики та історії Дмитро Занков.
Велике дякую нашій поліції за важливий соціальний захід. Насправді це дуже є важливим, тому що діти повинні розуміти, для чого існує поліція, як вони працюють і наскільки це дійсно важка і соціально важлива робота.
На згадку про зустріч діти отримали світловідбиваючі наклейки на рюкзаки, а для настрою поліцейські пригостили непосидючу малечу цукерками. Своїми враженнями від побаченого і почутого поділилися і наші юні герої.
Мені сьогодні сподобалося те, що ми сиділи в машині поліцейській. Це було дуже круто.
Ми дуже багато нової інформації дізналися, і нам подарували такі смайлики світоотражаючі, і це нам спасе життя.
Наступні просвітницькі заходи, але вже з учнями старших класів, за словами поліцейської, проходитимуть з двадцять дев'ятого листопада по десяте грудня в рамках всеукраїнської кампанії «шістнадцять днів проти насильства».